Вони лікують тіло й душу, їм майже кожен зобов'язаний власним здоров"ям, а деяким навіть життям. Нарешті заслуги кращих з них урочисто відзначили. Медикам лікарні імені Мечникова присвоїли звання заслужених лікарів України. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
Робота лікаря складна та відповідальна, жодного права на помилку, адже від цього залежить людське життя. Микола Федорович – один з тих, чию працю урочисто відзначили.
Это заслуга всего коллектива. Это заслуга.
Він працює у відділенні реанімації, тож, каже, відповідальність на нього лягає чимала. У медицині чоловік вже сорок років, за цей час поставив на ноги не одну тисячу пацієнтів. Звання заслуженого лікаря Микола Федорович прийняв із задоволенням, але зазначив, що у житті медика це не головне.
Награда есть награда, а наш медицинский врачебный долг – это совсем другое. То есть я думаю, что ну, наша специальность – это не даже не специальность, это больше образ жизни. Это заслуга всего коллектива. Это заслуга моего маленького коллектива, моих э, сестер, моих э, младших медсестер.
Таких досвідчених лікарів, як Микола Федорович, зібралася повна зала. Всіх мечниківців вітали квітами та вручили почесні нагороди. Приїхав на урочистості і голова облдержадміністрації. Каже, особисто подякувати кожному – це найменше, що він міг зробити для професіоналів.
Я думал, а как мне выразить свое уважение к вам, кроме слов? И я подумал, что я сам хочу приехать сюда. Не вы ко мне на награждение, а я сюда. Может быть, кому-то это кажется менее торжественно, но, поверьте, я хотел выразить вам свое уважение. Если вы это разрешите, то я хотел бы наградить вас здесь, там, где вы работаете, там, где, чтобы это видели э, ваши коллеги, ваши сослуживцы. И это мое уважение к вам.
Дякували лікарям і військовослужбовці, адже всі вони на собі відчули професіоналізм лікарів. Багато кого з них медики витягли просто з того світу. Це, кажуть, багато чого варте.
Побільше б таких лікарів, благодаря яким ми остаємося живі. І велике-велике вам дякую від усіх солдат, яких ви спасли і будете ще спасати. І великий поклон вам.
Рятувати людське життя поспішають медики навіть святковий для них день. Тому одразу після урочистостей повернулися до відділень та операційних. Вікторія Журавель, Микита Березін, Дніпропетровський.